Струнко! Слава Україні! Героям слава! Вільно! 14 лютого 2015 року був самий запеклий бій в моєму житті, а також в бойовій історії полку АЗОВ. В цей день сили сепаратистів та окупантів пішли в контрнаступ. Ми не отримали підтримку для нашого наступу, яка була назначена на 5 ранку. Сепаратисти, прихопивши ініціативу, пішли в свій. В цей день ми знищили два їхніх танка, одну БМП. На жаль, ми теж заплатили велику ціну. Ми загубили трьох хлопців в цей день. Перевіримо їхню наявність в строю зараз біля нас. Бенч!
В строю!
Чемпіон!
В строю!
Ернест!
В строю!